Цю різницю розуміють не всі. Служба за контрактом і за призовом має колосальну різницю. А вже за мить пояснюємо. З вами новини Т С N U A. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал та тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Різниця між військовою службою за контрактом і мобілізацією є, але розуміють це не всі. У Міноборони пояснюють, коли чоловік укладає контракт, то його служба закінчується у конкретний строк, який завчасно був прописаний або ж після оголошення рішення про демобілізацію. У такому випадку військовослужбовців можуть відрядити працювати у держоргани, підприємства, установи, організації, а також до державних та комунальних навчальних закладів для виконання завдань в інтересах оборони держави. Кардинально інше означає військова служба за призовом під час мобілізації. Коли така служба закінчується, вирішує президент. Водночас мобілізовані мають більше підстав для звільнення з військової служби. Це можуть бути як сімейні обставини, наприклад, якщо найближчі родичі мають першу або другу групу інвалідності, або інші поважні причини, як от народження третьої дитини, і усі вони неповнолітні. Водночас ухилитися від мобілізації чоловікам призовного віку стає дедалі важче. В Мінобороні наповну запрацював електронний реєстр, де зібрана вся інформація про вас і навіть більше, аніж ви думаєте. Нагадаємо, окрім контактної інформації, у реєстрі є записи про те, де ви народилися і де по факту живете. Ваша пошта, яку маєте освіту, чи володієте іноземними мовами, знають усе і про родину, скільки дітей, чи має хтось із близьких групу інвалідності, відцифрований образ обличчя, відомості про судимість чи її відсутність. Ну і це не кінцевий перелік. Про це ми детальніше вже розповідали у випуску, посилання на який ви бачите на екрані. Утім, деякі чоловіки не припиняють плекати надію якось ухилитися від мобілізації. З останнього невідомий стрибнув у холодну воду, аби йому тільки не вручили повістку. А усе це зафільмував, ймовірно, сам представник Т Ц К. Ну і не забув цю картину прокоментувати за кадром.
І що там, не жарко тобі? <laughs> Вот как надо будет военкомат. Ну, обойди его. Блядь, объедь. Блин, вот это Острополь. А не, не, у тебя все получится. Давай, мы в тебя верим. <laughs> А так работает Староконстантиновский эр тэ цэ ка. Эй. Вон велосипед. <laughs> Дядя, он с***. <laughs> Брат, ты не поверишь, он с***ался. Ого. Да. Просто, просто интересно. Где ж он выплывет? <laughs> Короче, вот так вот в Острополе. Ладно, сейчас где-то там должен выскочить.
Інцидент трапився у селі Старий Остропіль. Військком навіть вирішив пожартувати, що потенційний ухилянт тепер двохсотий.
<laughs> Ну все, двухсотый получается. <laughs> Да, так еще никто не с***ался. Каждый день эта работа удивляет. Ё...
Звісно, виправдати ухилянтів важко. Бійці, які вже півтора роки без відпусток і сумують за рідними, дуже очікують, коли все ж таки прибуде заміна.
Коли починалась війна, в наші Збройні сили налічували особового складу двісті п'ятдесят тисяч осіб. У ворога в той час було Збройних сил більше одного мільйона. І, звичайно, президент підписав указ про загальну мобілізацію в перший день війни, вночі це було. Ось він об'явив загальну мобілізацію, яка триває досі. Тобто вона не почнеться, вона просто буде продовжуватись, більше того, вона буде продовжуватись до останнього дня нашої е, перемоги, тобто коли закінчиться війна, тільки тоді і мобілізація ця загальна закінчиться.
Водночас військові звертаються до Т Ц К і просять перш за все враховувати підготовку і фізичні можливості призовників, а не присилати аби кого.
Всем привет! Заранее извиняюсь, будет много матов, но по-другому никак, накипело очень сильно. Это обращение к военкомам, я знаю, что вы его увидите и посмотрите. Так кто это смотрит, ребят, главный посыл этого всего месседжа: опомнитесь, пожалуйста. Смотреть, как вы беспределите в городах и заставляете подписывать людей, эти повестки, и вы выдумываете любые способы, чтобы выполнить свой план. Мы как будто живем в параллельных мирах. У вас там свой, собрать, уже выгребаете, я не знаю, что с этими людьми потом тут делать, и отправить сюда на смерть. Я молчу за эти, блядь, взятки, которые берете и ху**те, отмазываете их. Отмазываете, ну, жизнь как бы. От того, что вы набираете, блядь, пятьдесят человек, из них, сука, тридцать в лучшем случае есть толк. То, блядь, под десятки. Я молчу, я, у меня немерено фактов, когда я лично встречал людей с справками семь бэ, у которых, блядь, голова не на месте.
инвалидов и прочее, я уже молчу, блядь, алкашей и так далее. От них толка ноль. А вам лишь бы выполнить план.
А нюансів і справді вдосталь. Останніми місяцями мережа гуде про свавілля Т Ц К. Там то б'ють чоловіків, зачасту побої аргументують, що фігуранти ухилянти. Неприємно, може так, не сперечаюсь, але ж вирішувати, як карати, має суд, а не воєнкоми Т Ц К. То з'являється відео, як на вулиці силоміць заштовхують в автівки чоловіків чи приміщення терцентру.
Бачили, що то робилося. Вони просто наших оцих, що постійно з нас ходять. Вони просто аж капців погубили. Закривайте хату, заходьте, закривайте хату. Заходьте. Та яке тікаємо? Вони там всі вже лапаються. Та бігом, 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 бігом. Бігом, бігом, я знімала, тікайте, ховайте в туалет. Закрийте хату, бо зайде сюди. Бігом! Закрий, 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 закрий.
Можна, можна. Це наша жінка.
Жінку, жінку напали, бо вона знімала, я теж знімала.
Останнім часом прославилися кілька разів львівські районні Т Ц К, працівники Тернополя, Чернівців. Прокоментувати останні скандали вирішили у Збройних силах України. Мова йшла про Чернівецький та Тернопільські терцентри. Начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Зе Ес У підполковник Володимир Фітьо в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів, чи розслідуються справи.
Один із випадків, який трапився річної давнини. Відео цього випадку з'явилось буквально щойно. Кримінальне провадження вже по ньому триває. В самому Чернівецькому Т Ц К розпочато службову перевірку та службове розслідування. Щодо Тернополя, теж Д Б Р розпочато кримінальне провадження.
Фітьо розповів і що взагалі про ці скандальні випадки думають у Зе Ес У.
Хочу зазначити, що командування сухопутних військ Збройних сил України категорично засуджує будь-які прояви порушення чинного законодавства України і проводить рішучі заходи щодо недопущення правопорушень та злочинних дій серед військовослужбовців та працівників Т Ц К відносно наших військовозобов'язаних громадян.
Водночас адвокати наголошують, якщо Т Ц К порушує ваші права, мовчати не треба, але варто подати скаргу. Її можна написати до Міністерства оборони або до безпосереднього керівника Центру комплектування та соціальної підтримки. Звернутися можна і на гарячу лінію. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Також в інтерв'ю Т С Н крапка U A адвокат Ростислав Кравець розповів, якими хитрощами в Т Ц К виманюють підпис чоловіків на згоду мобілізуватися, та розкрив секрет, як не потрапити на гачок.
От ми стикаємось наразі з деякими дуже неприємними випадками, коли Т Ц К вводять в оману осіб і їх мобілізують, не дивлячись на наявність броні чи на наявність підстав для відстрочки від мобілізації, вводячи їх в оману, там, говорячи, що так, так, дійсно ми подивимось, ми надамо відстрочку, ви, головне, підпишіть тут документи. Люди підписують документи, виявляється, що вони і дали згоду на свою мобілізацію, і відмовились від права на відстрочку, і вже готові їхати до військових частин. На жаль, такі випадки також трапляються. Тому все, що я можу порадити вашим глядачам, це перед тим, як підписати будь-який документ в Т Ц К, обов'язково прочитати його зміст. І у разі, якщо Т Ц К зазначає, що от це виключно така форма, за такою формою ми можемо тільки там розглянути вашу заяву, а вам щось там не подобається, пишіть просто від руки власну заяву, і Т Ц К також зобов'язаний відповідно до вимог законодавства її розглянути, тому що відкрию вам таємницю. Затверджених форм звернення до Т Ц К чи надання відстрочки, чи будь-яких інших заяв до Т Ц К в законодавстві не існує. Просто не існує. Це все вигадки представників Т Ц К, і ваші глядачі повинні про це знати.
А які ситуації траплялися у вас? Діліться своїми історіями в коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.